Виконуємо завдання 7 до параграфа 7 за підручником інформатика 8 класу авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Намалюємо ось такий нескладний малюнок. Для того, щоб у вас було точно коло, затискаєте на клавіатурі клавішу Shift. Так, давайте зафарбуємо. Наступне коло у нас має бути зеленого кольору. Виберемо, щоб не зафарбовувати, і колір 2 також зелений. І суцільне заповнення. І третє коло. Тепер збережемо даний малюнок. Для цього виконуємо файл, зберегти як. Зберігаємо у форматі bmp. І спочатку нам потрібно зберегти як 24-розрядний малюнок bmp. От зараз він у нас і вибраний. Давайте його тільки назвемо, наприклад, завдання 7. Збережемо у власній папці. Як бачимо, зображення не змінилося, як було, так і є. Тепер знову зберігаємо, беремо bmp або інший формат, але тепер нам потрібно вже його зберегти як 16-колірний рисунок. Ну, давайте допишемо 16, тому що вже назва ось така є. Зберегти. З'явилося повідомлення. Якщо зберегти зображення в цьому форматі, якість кольору може погіршитись. Окей. Ну і видно, що кольори змінилися. Справді змінилися. Тепер ще раз зберігаємо. І цього разу як монохромний рисунок. Монохромний — це два кольори, чорний і білий, тому я допишу просто 2. Знову з'явилося повідомлення, що якість кольору може погіршитися. Зараз побачите, що справді дуже погіршиться. Ось так. Ну, як я говорив, це в нас два тільки кольори, тобто те, що темніше, стало ніби чорне, а те, що світліше, взагалі стало біле, його не видно.
Відкриємо папку з цими зображеннями і подивимося, який їхній розмір. Ну, коли виділили, можна подивитися ось тут. А це, можливо, ще й найшвидше. Ну, або права кнопка. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. Це в нас 64-розрядний, розмір 924, 16-колірний, розмір 156, 154, бачимо, вже стало менше. Ну і монохромного розмір найменший 39,2 кБ, ну але і якість дуже погана. Тобто бачимо, що більше кольорів у зображення, то більший розмір зображення, оскільки на кодування кожного пікселя потрібна більша кількість бітів. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!